Сьогодні ми з вами, так би мовити, відкриваємо сезон очищення наших водойм в Ірпінському ОТГ.
Тепер ірпінські сапери розміновуватимуть і водойми громади. І з цим їм допоможе новий сучасний підводний дрон.
Це у нас і підводний дрон бренду Chasing. Він обладнаний 8 окремими двигунами, тобто дрон може переміщатись у будь-якій площині.
Цей невеликий пристрій здатен занурюватися у воду на 150 метрів.
Оператор з дроном кожного дня, якщо дозволяє погодні умови, буде досліджувати метр за метром наші кар'єри, потім річки і дивитися, що в нас знаходиться на дні. Коли він бачить якийсь підозрілий предмет або ідентифікує його як вибухонебезпечний, він ці координати записує. Коли ми збираємо 5-10 координатів, приїжджають водолази і вже по цим координатам, які ми виявили, вони погружаються і дивляться, що там.
Дрон саперам передав благодійний фонд «Аретта». Його засновниця – ірпінчанка, яка на власному досвіді переконалася у важливості саперів.
Чисто випадково я зателефонувала в Мунварту, і вже на наступного дня ця група була у мене на подвір'ї, спрацювала і дістала не розірвавшийся боєприпас. Так почалося наше знайомство з муніципальною вартою. Хлопці сказали мені, що у них є потреба з таким обладнанням у вигляді підводного дрону. Ми назбирали необхідну суму коштів, знайшли постачальника, продавця, оплатили, трошечки почекали, і дрон опинився в руках нашої саперної групи.
Допомагає Ірпеню і Київська морська школа. Саме у цій школі навчалися двоє саперів Мунварти, які тепер розміновуватимуть водойми громади. Один із них – Євгеній Котов, або просто сапер-водолаз на позивний «Кот». Під час активних бойових дій в Ірпені він особисто бачив, як снаряди летіли у воду.
Я був на кар'єрі БКЗ, там були наші позиції. Коли привів людей копати окопи, то одразу по нам почали відпрацьовувати з міномета і бачили приходи в кар'єр на БКЗ. Ми на днях будемо там теж перевіряти. Сапером я став 5 квітня 2022 року. Подвіз діда сапера. І ми вирішили сформувати групу розмінування при ДФТГ «Ірпінь».
Розмінування водойм Ірпінської громади почали з кар'єру у мікрорайоні СМУ.
За останній рік приблизно 20 викликів у нас було по кар'єру. Останній раз це було в серпні, Біля пляжу, біля зони, де всі відпочивають, знайшли у воді декілька метрів від берегу 120-мм снаряд від нони. Ми підозрюємо, що дуже багато і в самому кар'єрі ще залишилося небезпечних предметів.
Але сьогодні, у перший тренувальний день, нічого, окрім водоростей, сапери не знайшли.
Сьогодні у нас був такий більш тестовий запуск, ознайомилися з його можливостями, продивились невелику ділянку дна, подивилися, як працюють водолази наші. Максимум ми сьогодні погружались на глибину до 10 метрів.
А скільки глибина цього кар'єру?
Я не знаю.
Ну, дізнаєтесь скоро, так?
Скоро дізнаємось.